Всім привіт! Привіт всім, друзі! Це наш кіт-рижик. Нарешті він прийшов і я зможу його показати. Сьогодні восьме червня, чотирнадцять сорок три зараз. Тому показую. От він на сонечку гріється. Ось такий кіт-рижик. А я йду на господарство. Привіт всім! От якраз кури тут ходять. От вони. До речі, скажу вам, що білушка сидить сьогодні вже, знаєте, який день? Уже, уже дев'ятий день. А, друзі, дев'ятий день. От півень співає. Так, друзі. А ти що тут робиш? Що ти там їси там? Щось знайшов? Знайшов? Сьогодні четвер. <clears throat> Четвер. Так. То ти злізати будеш чи так само будеш на дошки? Хм. Друзі, помиляюся. Сьогодні вона сидить дев'ятий день. Дев'ятий, друзі, день. Бі-, ще десь залишилось їй десь дванадцять днів висиджувати. Все йде по плану, все нормально в неї. Я тільки прийшов, тому й заглянемо до неї заодно. Ось там, друзі, білушка, не видно її, але трошки торчить її тіло, ось там, то вона там сидить. Не будемо турбувати її. І результат побачимо на двадцять перший день. А ви тут що робите? Кури. А? Скажіть, що ви робите? Ходите тут? Треба буде від кролів забрати їм, треба пляшки буде зробити. Тому що там так, так гаряченько сьогодні. І вже, вже підсох, все підсохло. Друзі, хочу сказати вам. <clears throat> А вишні теж вже будуть от зріти починають. Ще не видно, але вже трішки є там. Всі в основному зелені.
А тут дуже добре, тут дерева, тіньочок, тут дуже добре ходити, тут і не так гаряче. Тому, хто перший на каналі сьогодні зайшов до мене, то про господарство, про породи курей розказував. Ем, тому переходьте на канал і дивіться. На каналі вже тисяча чотириста п'ятдесят підписників. Дякую вам, друзі. Скоро півтори тисячі. Такими темпами можемо до кінця року набрати дві тисячі підписників. Тому я всім-всім дуже вдячний. А на цьому на сьогодні в мене все. До зустрічі завтра, дев'ятого червня. Бажаю вам всім добра та сонячного дня.